Чи правда, що всередині склопакета вакуум? Насправді мені це питання задавали вже сотні разів, тому вирішив записати коротеньке відео на цю тему. Термін "вакуумний склопакет" не є правильним, тому що якби там всередині склопакета був вакуум, то під атмосферним тиском стекла би просто потріскались. Хоча насправді, коли роблять склопакет, то воздух всередині нього розріджують. Це робиться для того, щоб стекла плотніше прижималися друг до друга, і робиться це за рахунок силікагеля, який засипається всередину дистанційної рамки. Тому, в принципі, якесь там, скажімо так, розріджене повітря там є. Але це точно не вакуум. Хоча я, в принципі, вже зустрічав, що в Європі роблять вакуумні склопакети, але там дистанція менше 1 мм, і самі стекла йдуть триплекс. Але на сьогодні це дуже дороге виробництво, тому та економія, яка і та теплопровідність, яка досягається за рахунок вакуумного склопакета, зараз не оправдана. Так що вакууму в склопакетах немає. Склопакети можуть закачувати різні гази, да, інертні, такі як криптон, такі як аргон, але працюють вони трохи по-іншому. Я про це розповідав в іншому відео. Так що, друзі, якщо вас цікавлять питання по вікнам, пишіть в коментарі. Якщо вам сподобалось це коротке відео, ставте лайк, зберігайте, діліться з друзями. Якщо ви шукаєте вікна і не знаєте, як їх вибрати, тисніть на посилання в шапці профілю і читайте.